Доброго дня, шановні аграрії. Вашій увазі протруювач насіння П К двадцять нуль два П Супер. Виробництва Львівагромашпроект. Навантажувач дві тисячі двадцять першого року. Майже не працював, був запущений в роботу, але майже без наробітку. Протруювач знаходиться на площадці міста Дніпро. Не забувайте підписуватись на наш канал, буде багато цікавого та більш детального відео. Гарного мирного дня!